Колись почув цікаву фразу: «Коли ти помреш, хто заплаче на твоїх похоронах?» Знаєте, сьогоднішня історія, і зараз якраз проходять уроки, сьогоднішня історія якраз пов'язана саме з тим, коли одна жінка, Тавіта, померла, і коли Петро прийшов в дім, багато людей показували, яких добрих діл зробила саме ця жінка. В перекладі сарна. Вона дійсно любила цих людей, вона піклувалася про цих людей. І коли вона померла, ці люди відчули сильну потребу саме в цій жінці. І сьогодні наші лідери на уроках, вони хочуть донести діткам, як важливо, коли про них хтось піклується, і як важливо, коли вони про когось піклуються, коли вони комусь передають оцю частинку любові. Тому оця думка: коли ти помреш, хто заплаче на твоїх похоронах? В житті Тавіфи це було дуже багато людей. І сьогодні запитання для нас: хто ж заплаче? Лариса, третій день відпочинку дитячого. Ти жива ще?
Слава Богу, да.
Як взагалі твої от очікування, бажання, думки? От, ну, все одно ти про щось думала, мріяла. Як ти взагалі задоволена цього року?
Ну, дякувати Богу, що цей відпочинок відбувся. Те, про що я мріяла, це донести до дітей слово і побудувати з ними стосунки. Дуже приємно, коли ти йдеш вулицями і діти тебе впізнають, вітаються і нагадують, пам'ятаєш, там в таборі. То ну, вже на третій день я помічаю, що ми починаємо добиватися цих цілей. Мене дуже тішить те, що на служіннях діти виходять на молитву, вони дякують Богу
Да, сьогодні вісім дітей, здається, вийшло.
Да.
Да.
І це дуже радує. Тому я думаю, що до кінця тижня наші цілі будуть досягнуті.
Скажи, тобі діти як кажуть? Лариса, тьотя Лариса, Лариса Вікторівна.
Ну, більшість кажуть на Лариса, але ви.
Як ти взагалі реагуєш, коли діти тебе бачать і от кажуть тобі, ну, до прикладу, просто Лариса, ти? От.
Ну, я до цього нормально відношуся.
Нормально.
Мені приємно, що вони мене сприймають на рівні друга.
На рівні.
Да.
Класно.
З ними дуже легко так зв'язувати розмову і продовжувати далі спілкуватися.
Класно. Скажи, знаю, що коли готувалася команда, і ми всі знаємо, да, у нас, ну, ситуація така, яка вона є, люди виїхали і так далі. Але все рівно, яка кількість команди цього року?
Сьогодні суто з тими, хто працює тут на території з нами, є 35 людей. Це лідера, помічники і працівники, які на гуртках: рукоділля, кулінарний спорт. Ну, ще плюс 10 людей – це ті, які постійно тут на сторожі, дежурять наші речі вночі, і люди, які готують нам обіди. То загальна кількість десь 40-45 людей.
По суті, До 50 людей задіяно в таборі, ну, в дитячому відпочинку. Скажи, що б ти хотіла взагалі, от бачачи дітей, що б ти хотіла сказати батькам? Я знаю, що коли ти працюєш з дітьми, От все рівно дуже багато чого деколи хочеться сказати батькам. От так скажемо, у загальному пару таких думок. Що б ти хотіла сказати батькам?
Ну, найперше, це, що я почала помічати, це діти дуже відкриті до спілкування. І бувають випадки, навіть коли дитина просто підходить, ну, або вона там сидить сумна, я підійшла до неї, от вчора дівчинка, почала з нею розмову, вона просто хотіла поспілкуватися, поговорити. І вона мені почала розказувати, що її хвилює, за що вона переживає. Вона після того просто посміхнулася, ми поговорили буквально 3 хвилини, 5, і побігла. І потім підходить і каже: "Дякую, що ти зі мною поговорила".
Класно.
Тобто діти, вони хоч зараз і постійно зависають, скажімо так, в телефонах, але вони хочуть цього спілкування, просто запитати, як у них справи. Тобто одна дівчинка підійшла також і сказала: "Я навіть мамі цього не розказую". Ну, мені приємно, що вони бачать в мені друга і вони можуть розповідати мені то, що не скажуть комусь іншому. Тому моє побажання для батьків все-таки виділяти час для спілкування з ними.
Виділяти.
Бути прикладом для них. Діти дивляться і повторюють все. Це стосується і мови їхньої, і поведінки, відношення до ближніх. Тобто ми повинні собі на майбутнє і батькам на зараз бажаю, щоб вони пам'ятали, що вони є прикладом в справах, в словах, в стосунках, в розмові.
Да, це класно, найперше. Класно. Дякую, Лариса. Лариска, скажи, скільки дітей от перший, другий сьогодні дні було?
В перший день, в понеділок, було зареєстровано 83 дитині. Другий день, вівторок, це 115 дітей, і сьогодні 100 дітей.
Да, слава Богу. Ну, сьогодні багато хто храмує, того знаємо. Думаємо, що завтра буде більше.
Ну, слава Богу.
Да, слава Богу.
Група «Хмаринки». О, супер! Медалісти. А що вас так мало? Та й всі здалися, да? Група «Капібари Топ». Супер! Вогники. Ого. Алігатори. Ох, а що це ви так з усіх різних кутків? Хлопці, ви що там загубилися десь? Ану до команди йдіть. Пельмені. Супер, пельмені з нами. Доляри. Далі, в нас вчора додавалися ще дві команди. Це команда «Горішки». А що так є? Не виспалися? Давайте ще раз. Є, супер. І команда «Сігми». Де вони? Є, супер. Я дуже рада, що ви є з нами. Просто коротко, два-три слова, да? Якщо ви боїтеся, все добре. Робимо тишину. Хлопці, знімаємо головні убори, кепочки, панамки, в кого що. Закриваємо очі і робимо тишину. Ми не розмовляємо. Молимося.
Дякую, Боже, що ми зараз сьогодні Ніхто нас не обстрілює, і ми їмо, спимо. І кожен раз, коли йде повітряна тривога, до нас не долітає. Амінь.
Дякую, Боже, за цей день, що ми зараз тут, немає повітряної тривоги, і дякую за це сонце. Амінь.
Дякую, Боже, що ти нас любиш, бережеш, немає повітряних тривог і все мирне. Амінь.
Дякую, Боже, за те, що ти нам допомагаєш, за те, що ми гарно пішли в цей табір і за те, що ми тут усі добрі і веселі. Амінь.
Амінь. Дорогий Господи, ми дякуємо Тобі, що перед нашими головами мирно, тихо. Збережи тих людей, що зараз ховаються в підвалах. Амінь.
Дякую, Боже, що ти нам даєш цей час познайомитися з всіма, які тут є. Дякую, що ти нам даєш ще погратися, відпочити, дещо чогось навчитись, всякі ігри. Амінь.
Господь, дякую, будь ласка, за те, що є сьогодні сонечко, Господь. Дякую, що не стріляють на нас, Господь. Дякую за мирне небо. Благослови тих, хто зараз в підвалах, без їди, Господь, без мам, без тат. Самі там, Господь. Амінь.
Дякуємо тобі, дорогий Господь, за новий день. Дякуємо тобі за гарну погоду, за те, що можемо вільно збиратися тут, Господь, проводити класний і корисний час, Боже. Дякуємо тобі за те, що немає повітряної тривоги. Але просимо тебе за нашу Україну, Господь, пішли мир. Збережи кожного військового, який стоїть на передовій, Господь, для того, щоб ми мали тут цей час, Господь. Бережи їхнє життя, Господь, зупини цю війну, Боже. Ми віримо, що тобі підвладно все, Господь. Надіємось на тебе, любимо і славимо наш добрий Бог. Амінь.
Амінь.
У нас є одна така маленька-маленька дівчинка. Дівчинка, йди до нас. Вона така маленька, давайте її тако піднімемо. Отако, щоб всі її бачили. Хто вже познайомився з цією дівчинкою? Хто знає її? Да, сестрички, братики, такі голову вниз. Ви знаєте, в неї сьогодні особливий день.
День народження.
Да, в неї сьогодні день народження. І ми би хотіли тебе привітати всім нашим табором.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Eva.
Кексик потім собі з'їш, добре?
Каже Слово Боже, будьте як діти. Нам дуже багато є чого повчитися в дітей. Ми віримо в те, якщо такі молитви звучать з сердечок дитячих, Україна переможе, Україні буде мир. Дякуємо всім, хто зараз боронить нашу країну. Всі дітки моляться за вас. Щиро дякуємо всім вам, хто працює зараз з діточками. Щиро дякуємо тим, хто благословляє і хто молиться. Щиро дякуємо тим, хто фінансово підтримує цю справу. Якщо ви хочете долучитися до цієї справи, підтримати, благословити цих діточок, їхній відпочинок, перерахуйте декілька гривнів для підтримки цієї справи. Номер карти, реквізити будуть указані в описі під відео. Хай у вас Бог всіх береже. До зустрічі, друзі!